Частина, тому що в першій я не встигла взагалі. Я положила так, тому що ось це от в мене протікає, тому тут я мішаю лише ось таким образом. Тут я, значить, не роблю коктейлі, візьму інші стаканчики. Все, ми замішали і беремо банан. А, у мене телефон розряджається. Нічого страшного, зараз швиденько доробляємо мій коктейль. І я поставлю на зарядку свій телефон. Е, можна писати багато чого. В день я буду випускати зараз по три відео. Ладно, не по три, а по більше. По силі. Я буду випускати по силі. Скільки в мене в силу буде влазити відео, стільки в силу я і буду робити. В силу в мене влазить небагато, але влазить. Тому відео будуть не одні. І не одні в день. Так, ми так вилили. Це відео я вже закінчую. Після цього відео зараз буду показувати, як я мию і все протираю. Но, щоб не мити і не протирати, і все. Щоб не мити, тобто стіл. Стіл я можу не мити, я можу вологими серветками, майже сухими, пройтися. Так, поставити треба на бумажки. У мене бумага. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Тунь-тунь-тунь-тунь. Все, закриваємо наш банан. Я зроблю потім меню і виставлю фото меню. Так. Я виставлю меню фото, щоб ви могли замовляти. Такс, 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 такс. Тин-тун-тан. То, що всі вже роблять е, відео про Bubble Tea. В мене дуже швидко закінчиться зараз час. Тому я протираю, протираю і зараз йду вам знімати наступне відео про те, як я... Е, наступне відео е, я запитаю замовлення в своєї подружки, яке вона хоче. Дам всі п'ять виборів. Да-да. В гуашку. В гуашці? У мене п'ять виборів. У мене от засох.